Ще не зима, Тетяні за газ прийшла квитанція на 900 гривень. Хоча жінка користується лише газовою плитою. Ще плюс майже півтисячі за воду та світло. Сплачувати такі рахунки за комунальні послуги мати-одиначка не може. Тетяна сама виховує двійко дітей.
Я зверталася до них, вони навіть не подивилися, ні нічого, от нате вам наші квитанції, потім виплачуйте. І то, що ще прийшло, що не опалювальний сезон був. А як почнеться опалювальний сезон, тоді що будемо робити? Нема таких у мене коштів, щоб то все виплачувати.
Найбільші витрати йдуть на маленького Андрійка. Хлопчик з народження має інвалідність. До 2 років практично не ходив. Тепер виглядає зовсім здоровим, але розмовляти не може. Має серйозні вади розвитку. На ліки щомісяця треба мінімум 1000 гривень. Коли стан погіршується, лікування коштує значно дорожче. Пенсію за інвалідністю сина Тетяна змогла оформити лише цього літа.
До 3 років з дитиною важко було, тому що він постійно хворів, постійно у нього ті припадки були, і постійно, по больницях ми з ним. От, і ті всі гроші, що я отримала, що в мене які там доходи були тоді на той час, то все йшло на больниці, на лікарства.
Безкоштовне лікування Андрійко отримав лише один раз в Мукачеві та Берегові. Тепер хлопчик на обліку в Ужгородській дитячій поліклініці. Лікарі кажуть, шанси на одужання є, але для цього потрібне дороговартісне регулярне лікування.
Кожні півроку він має проходити лікування, обстеження, будемо дивитися. Він ще маленький, 4 роки, ще мозок розвивається, значить, думаємо, що буде йому ліпше. Тільки треба весь час систематично лікуватися.
Щоб зменшити витрати на комунальні послуги, жінка заповнила декларацію на субсидію. Але відповіді від міського управління соцзахисту не було майже півроку. Ми звернулися по коментар щодо ситуації. Чиновники запевнили, заяву Тетяни все ж розглянули і прорахували. Субсидію вона отримає, але лише на літо.
Субсидія у розмірі 362 гривні розрахована на літній період. На зимовий вона має перераховуватися автоматично у разі, якщо легалізовано електроопалення або газове опалення. У цьому випадку у Решетар Тетяни Іванівни опалення не зареєстровано в даному домогосподарстві за адресою Гагаріна, 16/3.
Тож цієї зими жінці доведеться платити повну суму за опалення. Грошей і часу на реєстрацію котла нема. Тетяна постійно сидить з сином. Взяти пільговий державний кредит на заміну вікон та мінімальне утеплення оселі, щоб скоротити витрати на опалення, жінка теж не може, бо немає субсидії. Виходить замкнене коло. Жінка зізнається, зараз сподівається продати старенький будинок і переїхати, хай і в однокімнатну, але теплу квартиру.